Так, друзі, всім ще раз привіт. Після дуже невдалої війни я вирішив піти попризивати трошки на п'ятому сезоні. В мене є 21 монетка. Тобто 21 призив. Почнемо з розгрузки. Розгрузка кінчилась. Погнали. Абірон. Дуже добре. Я прям безмежно вам вдячний. Далі Фас. Фаєс. Фаєс. Хто його так назвав? Так, далі Джаріф. Ну, це не дивно. Тройки, як завжди, тут в топі. Особливо дублі. Акілом. Фу-фу-фу. Всі ці тройбани в мене є, пожалуйста. Ну, ладно, о, гормик. Пішли стандартні. Дуже прикольно. Я шуткую, не прикольно, абсолютно. Я хочу якусь нормальну п'ятерку. Типу хуфу. Погнали. Рехетра. Ну, майже. <laughs> Майже хуфу. Я хотеп. Ну, блін, це. Не знаю. Щось мені це все не подобається. Тібуртус. У мене ще немає цього гема, я ще в цьому місяці не призивав майже нічого. То маю ще надію на гема. Талімей. Блін, я навіть не знаю, чи є сенс крутити Елкані. Ну серйозно, ну блін, ну як таке можливо? Ну для чого? Ну, п'ятерка є, <laughs> хулі. Келайл. Ну ладно. Ще одна Акіла. 8 призивів лишилося. І того це в мене виходить, ну, Вакаса давно не було. 21 і сундук це 22. Хетрем. Майже на ще один призив. 4 монетки. Джаріф. Тоже тобі дуже радий. Але ти не то, що я хотів. Ну, я так поняв, що не бачите мені п'ятерки, як власних вух. Кирил.
Ще один є хотеп. Ну давай, остання крутка, маємо надію, що зараз буде щось грандіозне. Резчик. Прикольно, конечно. Ладно, скрутим ще тут, а один жетончик в мене є ще. Арман. Це просто якийсь піпець. Елканін ні до села, ні до міста. Якщо чесно. О, що я можу вам сказати? Отак от такі от призиви, коротше. Що війна, що призиви, блін. Шляпа якась, коротше. Капелюх повний. Все, друзі, всім дякую за увагу, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, все традиційно. Якщо ви не підписані, то це не чесно. Все, всім гарного вечора.